Всім привіт! Сьогодні шістнадцяте серпня і які події відбулися за двадцять чотири години на фронті і навколо України. І так, самі найголовні, звичайно, події – це взриви в, біля Джанкоя на складу боєприпасів рашистів. І там, до речі, появилася інформація, що конкретно там згоріло. І так, там знаходилися системи ес чотириста, вісім штук, три системи ес триста і п'ять панцирів ес один. А також знаходилось там до них чотириста сорок ракет, які, звичайно, і вибухали. Е, якщо посчитати вісім систем ес чотириста плюс три системи ес триста, це виходить одинадцять систем. На кожній системі є чотири шахти для ракет, то це виходить сорок чотири ракети для одного залпа. І саме чотириста сорок ракет це якраз виходить рівно для десяти залпів цих систем. Чому там знаходилися ці системи, ці ракети і навіщо туди звозили так багато цих ракет? Тому що є інформація про те, що Росія готує нам такий подаруночок символічний до двадцять четвертого серпня. Тому вони звозять зараз і в Білорусь, до речі, на цьому ж аеродромі біля Зябрівки, також туди є спутникові знімки, що звезли дуже багато цих ракет до системи ес триста. Вони просто перебудували ці системи, тому що це противоповітряна оборона, вони типу поставили чіпи з навігацією і вони їх використовують по наземним цілям, тобто працюють вони земля-земля. І, звичайно, вони не точні, дуже неточні, але все одно вони випускають їх і вони, до речі, дуже сильно їх використовували по Миколаєву. Били із Херсонської області, як ви пам'ятаєте, ми декілька таких систем знищили ще пару неділь тому. Так ось сьогодні це були прильоти і знищені ці ракети, і це дуже добре, тому що на двадцять четверте серпня їх буде менше летіти в Україну. Так, ідемо далі по, по желізній дорозі. Також не працює зараз залізна дорога із Джанкоя в Херсонську область. З Криму взагалі в Херсонську область желізна дорога не працює, тому що там також вона пошкоджена. А також е, сьогодні горіла у них трансформаторна підстанція, е, також в Криму, і ця підстанція, яка використовується для передачі електроенергії із атомної електростанції Запорізької в Крим. Як ви пам'ятаєте, до речі, декілька днів тому е, високовольтний стовп упав, який несе електричество в Крим, і також от сьогодні горіла підстанція. Тому рашисти планували, звичайно, перепідключити цю атомну електростанцію. Я напоминаю, це найбільша атомна електростанція в Європі. Вони хотіли її перепідключити до своєї системи енергетичної і відправляти в Крим електричество. Але, як ви бачите, у них нічого не виходить, тому що наша влада і Збройні Сили України, вони роблять рішучі, конкретні дії, які взагалі На даний момент вирішують все на полі боя. Тому ці дії просто необхідні. Ми будемо робити все для того, щоб зберегти свою країну і контролювати безпеку нашої країни, в тому числі і енергетичну безпеку. До речі, МАГАТЕ хоче приїхати в Київ, щоб потім звідти поїхати до атомної електростанції. Саме представники МАГАТЕ про це говорять. І вже на даний момент сорок п'ять країн світу, плюс ще Євросоюз, це ще там тридцять чим-то країн, тобто вже більше сімдесяти країн світу заявили, щоб Росія віддала атомну електростанцію, взагалі її звільнила, вивела звідти свій контингент рашистів, своїх військових, вивела і віддала під контроль е, Збройним силам України і під контроль нашим фахівцям з енергетики. Так що вже весь світ тисне на, на Росію. Що ще були по, по, по фронту на сьогодні? І так, були, до речі, прильоти в Житомирську область. Я так розумію, що це були прильоти саме із Білорусі. І е, те, що вони звозять на аеродром біля Гомеля, туди знову звозять ці ракети, можливо, там хтось знову не, там, не в тому, не в тому місці покуре, або е, щось туди принесуть партизани Білорусі, щоб на День Незалежності України нічого звідти не летіло по нашій території. Ну, будемо дивитися. Також по Сумській, Чернігівській області знову були прильоти, по Харкову були прильоти також. Взагалі на всьому участку фронту практично ніде не працює їхня авіація, окрім Херсонської області на правобережжі. І, і все. По, по всій участку фронту працює тільки ствольна або реактивна їхня артилерія. По фронту практично без змін. В Херсонській області ми потроху їх видавлюємо, і у них вже почався такий голод снарядний. І, до речі, до речі, біля Слов'янська також не можуть рашисти зараз наступати, тому що немає солярки, не могли вони підвести вчасно солярку. Так що, як ви бачите, всі логістичні цепочки в них порушені, і саме-саме великий в них такий пробіл – це іменно в Херсонській області, тому що там мости не працюють, і, звичайно, що питання часу, коли у рашистів там закінчиться просто боєприпаси, солярка і харчі, і вони будуть здаватися в полон. Тому чекаємо, друзі, це буде, я думаю, скоро, і всю територію ми звільнимо, тому е, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, що ви думаєте, коли звільнимо Херсон, коли закінчиться війна, мені цікаво ваші думки, і, звичайно, що спокійної вам, головне, спокійної ночі, і слава Україні!